Ой, всім привіт, мої любі, всім привіт, мої хороші. Господи, я добралася до Ютуба, є бой, так, і можемо розпочинати. Ви думаєте, я просто сиділа на місці, нічого не робила? Ні. У мене був дуже продуктивний півмісяці, навіть більше, бо світла нема, що мені ще робити? Це продумувати контент, коли світло з'являється, бистренько його піліть, щось робити, щось створювати, накопичувати ресурси, щоб потім отак виставляти, виставляти і нікуди не зникати. Тому ось я тут, якщо я тут, значить у мене достатня кількість контенту, щоб випускати його наперед і з такими подальшими відключеннями світла, знаєте, щоб не сумувати. <laughs> Ось, так можу сказати. Тому можете приєднуватись до мене, сідайте, беріть щось смачненьке. Ми сьогодні з вами будемо дивитись японський мінімалізм, японський будинок, японське щось. Мені щось захотілося коморебі, але перед тим, як розповісти за будинок, я хочу сказати, по-перше, беріть щось смачненьке, сідайте, вмощуйтесь зручніше, будемо з вами обговорювати новинки, яких дуже багато, да, і дивитися разом зі мною світ Sims 4 моїми очима. І да, до новинок. Ви взагалі в курсі, що виходить нове доповнення? Я <laughs> думаю, ви всі в курсі, бо хто слідкує за грою, той знає, що у нас вийде скоро нове доповнення про королівство, про династії, яке буде називатися «Скрізь віка». Ось, я не знаю, що сказати. По-перше, я побачила трейлер, мені він не зайшов, я не знаю, що в ньому не так, але, ну, є моменти, за які хочеться зачепитися, але більш, ну, знаєте, трейлер має приваблювати, а він наче так відталкує. І, ну, не знаю, я, напевно, би не хотіла витрачати кошти на це доповнення, але мені прийдеться, бо мені дуже цікаво подивитися, як це буде виглядати, окрім трейлерів, ще непосередково в нашій грі. Да? Нас ще чекає трейлер від розробників, як взагалі буде це грати, да? Як це називається? Геймплейний трейлер у нас був, а це буде ігровий трейлер чи відео. Ну, коротше, механіка гри буде скоро показана нам, як буде саме це доповнення використовуватись у грі. Ось, але ще можу сказати, королеви, королі, клас, супер, монархії, якісь родини. Це дуже класно, дуже Але як це буде відбуватися в нормальному житті наших сімів? А ще, окрім трейлера, є ж інформація різна, да? І там написано, що можна стати володарем не тільки цього нового міста, да, а ще й будь-якого міста в Sims 4. І я дуже переживаю, що, наприклад, в Сан-Мішуна з'явиться король або королева, або монарх, хто там. Я не знаю, як це буде реалізовано, але дуже цікаво, хоча і відлякує трішечки, так, трішечки, зовсім трішечки. Ось, ще я можу додати, що мені сподобалося, що я можу купити доповнення, а мені з ним в комплект дадуть два комплекти, як в кіно, здається, називається буде, і чаєпиття, господи, я не знаю, як буде українською слово чаєпіття, тому можете написати в коментарях або виправити мене, але ось така я не знаюча. Ось, чаєпіття в зимовому саду. Ось буде два комплекти виходити поруч з цим доповненням. Як я розумію, я купляю доповнення, і в мене з'являється доповнення і два комплекти. Це круто, це класно, це супер. Тобто економія коштів, да, а може я в чомусь і помилилася, але все ж таки приємно. Ось, що я побачила із такого в трейлері, що можна зачепитись оком, те, що там був момент, коли дівчину, принцесу чи королеву, чи хто вона там, шантажують. І я така думаю, типу, а це не схоже на те, що у нас було в доповненні For End, де ти підслуховуєш, там дізнаєшся секрети, а потім можеш шантажувати і все таке. Ну, типу, це майже одне й те саме, це не повторюється. Ну, таке, підсумнівно, але, можливо, це якось по-інакшому буде реалізовано, і чому би і ні. Ще мені запало в душу те, що там проходить коронація, да? Ось там в першому кадрі ця дівчина в жовтому платті, дуже красивому, просто. От сукеночки, звісно, у них дуже гарні, ну прям дуже. Мені сподобались всі наряди, які там були, ну прям вау. Якщо не на принцесах, не на монархинях, ні на королях-королевах, так на весілля точно можна буде одягти своїх персонажів якось, напевно, гарно і круто, бо сукенок для весілля, ну, дуже-дуже мало і прям кот наплакав. І, типу, Не дуже прикольно, <laughs> чесно слово кажучи. Але, ну, ось, щось мене метає, бо дуже багато думок, дуже багато всяких разних таких штук. Типу, ти не знаєш, чого очікувати, і ти не знаєш, чи треба наважуватись щось обдумувати, щось придумувати, щоб потім розчаруватися, чи просто не думати, а просто дивитись і все. Але я визначилась, що точно я нічого не хочу придумувати, строїти якийсь планів, да, там, що там буде те-то, те-то, те-то. Ні, я подивлюся потім і зрозумію, чи правда це класно, чи ні, чи треба воно мені було, чи ні. Ну, я думаю, що треба було, бо в мене, в принципі, всі доповнення є, тому я би хотіла, щоб це все ж таки було в мене, знаєте, як в колекції. Але я хотіла там сказати за те, що мені дуже сподобалося, як виглядає в трейлері момент коронації, коли вона сідає, на неї одягається корона, і просто кайф. Але, друзі, я згадую всі публічні заходи в грі. Це нереально, щоб всі сіми стояли, дивилися. Це просто нереально. Я не знаю, як в них так гарно все виходить в трейлері, але в житті, ну, вибачаюсь, свадібні історії, да, весільні історії. У нас був каталог. І що там? Щось годне? Ні, його всі захейтили за те, що багато багів. І я дуже переживаю, що тут буде так само. І мені це дуже би не хотілося, бо це буде лютий крінж, і я не знаю, я би, напевно, не хотіла з таким сталкуватись. Так само з похоронами, да? Вони зараз є в грі, в суперклас, да, вони влаштовуються даже трішки краще, ніж з весільними історіями, да, взаємодія йде. Але все ж таки це не то, це не так, як в трейлері. Хотілося б, як в трейлері. От ти їм дав функцію стояти, дивитись на королеву, і вони встали і дивляться, але ж такого немає. І, ну, NPC персонажі просто ходять, ля-ля-ля-ля-ля-ля, пісеньки співають, ти на них бісишся. Я не знаю, я, напевно, не дуже вже сильно бішуся, бо я більше пішла в будівництво. Геймплей в мене зараз займає дуже мало часу, дуже, прям дуже. У мене єдине, що мене тягне в геймплей, це створення для вас одного проєкту. Це єдине, напевно, за що я засяду, щоб пограти, щоб потім з цим грати з вами. Але, ну, я не знаю, зараз я трішки обмежила саме гру, хоча я дуже сумувала і дуже хочу пограти чисто без нічого, без камери, без нічого.
І ви мене, напевно, хочете сказати, а що ж ти робила всі ці дні, місяці? А я сиділа без світла, тому коли в мене з'являється світло на 2-3 години, я бистренько відкриваю гру, будую щось, бистренько щось записую, щоб вам це виставити. Тому, я думаю, можна вже трішечки, напевно, завершувати, якось підводити ітог по новому доповненню. Я, коротше, чекаю трейлер ще один, я чекаю дату виходу цього, передзамовлення я, хоча й не хотіла, але вже оформила. Да. І буду чекати дату виходу, коли воно там вийде, у лютому чи в березні, я, чесно, не пам'ятаю, але, ну, чесно, ну, може і чекаю. Ну, напевно, якщо я заплатила, да, гроші, то тоді точно чекаю. Ще, до речі, в цьому новому доповненні буде ось ця схема, де треба буде вибороти місце під сонечком, щоб стати властелином міра, да? Sims міра. То це також прикольно, але <laughs> я також не розумію, як це буде працювати. І цей момент мені дуже подобається, бо я знаю, що багато людей грає там династіями, такими прям династіями, і, типу, це вирішує проблему, хто там стане наслідником, да, престолу чи наступним поколінням головою. Це буде прикольно, це буде класно, і цього я чекаю, але я не знаю, чого ще чекати. У мене такі сумбурні враження, бо, я не знаю, трейлер вроді клас, а вроді і ні, і вроді щось хочеться ще побачити, а вроді і не хочеться, це ж Sims, в принципі, ну... Коротше, думаю, що буде, то й буде. Будемо дивитися, будемо створювати. До речі, про те, що створювати, я хочу так плавненько перейти до того моменту, що поки я сиділа без світла, <laughs> да, я створила свою карту світу The Sims 4. Да, це вірно, ви все правильно розумієте, я створила повністю мапу, як я бачу повністю світ Sims 4. Але поки я не почала розповідати за мапу, я хочу зробити таке маленьке доповнення. Ми тільки що бачили, як я будувала кухню. Не звертайте увагу, що по ітогу трішки там все по-іншому розставлено, бо коли я перевіряла на те, щоб сіми проходили всюди, чи могли чимось користуватися, мені сімка сказала: ні-ні, я не буду користуватися поличкою, де заставлено все аксесуарами. Тому прийшлось переставити, вибачаюсь, але така маленька поправочка.
Так ось, продовжимо про мою карту, яку я вирішила створити ще рік тому, коли почала замислюватись над каналом. Канал я завела у лютому, але почала знімати десь у марті або в квітні, але це не суть. Я задумувалась про те, щоб зробити свою карту світу The Sims. Да, все вірно, це не просто моя ідея там якась, це не я придумала, просто є багато фантазійних світів, і по фільмам їх знімають, і по ще чомусь, і по ще чомусь. І, коротше, я дивилась багато блогерів, чому дуже дякую, що є багато блогерів, у яких можна вчитися будувати, чи ще щось, чи блогери, які повпливали на мене, як, наприклад, на будівника. Я їм дуже дякую за це. І одна з тих дівчат, яких я дивилася, вона, на жаль, зі країни, яка у нас сусідня, да? Не будемо називати, я цим не пишаюсь, але все ж таки я її дивилася, іноді можу також дивитись, але вже не на такій регулярній основі. І ось вона колись в своєму одному з відео ще до війни казала, що у нас є там світ, і ось вона так його бачить, і все таке. І, в принципі, у нас деякі моменти зівпадали з думками, потім пройшов час, і, в принципі, вона показала свою карту. В принципі, більш детальну інформацію, як я вообще створила карту, я не хочу тут розповсюджуватись, да? Я хочу вам сказати, переходьте в Telegram, підписуйтесь, бо там є повністю декілька постів, як я продумувала карту, що я там робила. Можете почитати, перевірити все, все супер, все класно. Побачити мою карту ви можете прямо зараз на нашому екранчику, прямо ось тут, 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 тут. Можете писати. І ось к чому я вела. Я не просто створила карту, а тепер я розумію, що місто з нового доповнення буде знаходитися десь біля Тартози, бо для мене по картинкам це тупо просто місцевість десь біля Тартози, можливо, це продовження материка буде, або ще один острів. Це треба буде дивитися вже в грі, коли вийде саме місто, саме доповнення. Але я, здається, створила свою красу. Деякі в мене міста прям розположені так, як я думаю. Над деякими я трішечки ще замислююсь, але все ж таки мені дуже подобається, яка в мене вийшла карта. Я просто з неї балдію. Ще карта буде з'являтися завжди на кінець відео, ви можете і в кінці відео. Ще, дай Боже, мені сил, я створю анімацію з тією картою, і в мене буде якийсь гарний початок чи ще щось. Я не знаю, мені просто так поперло, я Я, напевно, місяці 3 її сиділа, обдумувала. Потім думаю, ай, блін, гори воно все. Я сіла без світла, мені делать було нічого. Я взяла іменно свою тетрадочку і почала малювати. Боже, скільки та тетрадка побачила виправлень, викреслень, скільки... Я думала, вона буде здерта, передерта, але я її намалювала. І потім я почала всіма способами, методами, всім, чи тільки можна, і ІІ, і штучні інтелекти, хоча це одне і те ж саме, і різні редактори. Господи, стільки роботи було, і мене так гложило, що я хочу це показати, але нікому. <laughs> Тому підписуйтесь, щоб бачити, що я створюю. Я думаю, що якщо вам сподобається карта, ви можете написати, чи так ви бачите Sims, чи не так, але вам так буде простіше розуміти, як я бачу Sims, чому саме так, чому, наприклад, я бачу Брічестер рядом з Вранбургом, да, там ще щось. Дуже цікаво, це окрема тема для розмови. Якщо у вас будуть питання, ви можете, в принципі, задавати їх в коментарях, опускайтеся, пишіть, що ви думаєте на рахунок моєї карти, чи так ви бачите, чи не так, чи щось ви бачите по-іншому, але я рада вас познайомити з моїм, нарешті, баченням гри Sims, тому що коли я кажу своє вітання, я завжди кажу, беріть щось смачненьке і сідайте, давайте дивитись разом світ Сімсу моїми очима. І ось зараз ви в повній мірі можете бачити світ Сімсу саме моїми очима. Я дуже цьому рада. І знаєте що? Можна вже, напевно, трішечки так тихенечко двігатися в сторону розмови про будинок, про родину. А родина, до речі, є в цьому будинку. Я її створила саме для вас, тому, я думаю, вам має сподобатися. Давайте я вам трішечки розповім про будиночок. Будинок в таких пастельних кольорах, він такий ніжний, він прям такий мінімалістичний, він виконаний трішки в традиційних. Мені дуже, чесно, було лячно робити щось японське. Я ще й подивилася різні тревел-випуски, там я Птушкіна дивилася про Японію. Мені так хотілося чимось надихнутися. Ось, і, в принципі, мені дуже подобається цей будинок, в ньому є дві спальні кімнати, в ньому є одна, два, три, три ванних кімнати, у них є кухня, зона такої гостинної, де є ще комп'ютер, і там, де можна поїсти, їдальня, да? І, Боже, я так кайфанула, мені так сподобалось будівництво цього дому, що це просто капець. У нас з вами залишається так мало часу, я ще так багато не встигла сказати, але тут живе родина Ямамото. В ній є такі члени родини, як Такеші, це хлопець, це мужчинчик, вони молоді, це молода пара супругів.
Такеші, він спокійний, працьовитий, він працює на професії сарімана. Він дуже любить роботу в офісі, хоча він на низькому рівні. Також Такеші любить порядок, скалолазання, ранкову каву та тихі вечори вдома зі своєю дружиною красунею та неймовірними двома донечками. Також дружина Аямі Ямото, захоплюється вона здоровим способом харчування, життя вона з задоволенням живе своє здорове. Ось вона цікавиться правильним харчуванням, медитацією, і вона дуже мріє проводити свої такі заняття по йозі і взагалі, щоб проводити, знаєте, тіло і розум до спокою і самопознання. Ось це вона дуже хоче, вона має життєву мету вчитель дзен, тому це дуже її описує. А Аямі по ранкам займається йогою, в неї там в задньому подвір'ї є ще така подушечка для медитації, а ще в них є дві прекрасні донечки тодлера Хана і Міо. Вот. Хана в позначенні переводиться як квітка, вона така ж ніжна, вона, знаєте, як перша квіточка сакури, ось таку хотілося її якось створити. Вона спокійна, вона любить слухати музику, вона любить дивитися книжки і, знаєте, така вона трішки інтроверт. А ось Міо в позначенні, господі, так, ще раз збираємось, Міо в позначенні перекладається як прекрасна нитка. І я думаю, що це дуже символічно, бо вона народилася першою у цієї пари, і, знаєте, вона стала тією самою ниточкою до того, щоб підв'язати їх всіх до спільного сімейного такого затишку, тобто вона така провідна ниточка цієї родини. Тому, я думаю, дівчаткам дуже личать ці імена, да, ці просто позначення. Я дуже багато імен перебрала, але мені сподобались ось ці. І сім'я живе тут тихо, дружно, насолоджується чимось таким маленькими радощами, створює своє спільне майбутнє. Їх будинок наповнений теплом, турботою, бо він такий світлий, такий гарний, мені взагалі дуже подобається. Я сподіваюся, вам сподобається. І як складеться життя цієї родини, ви можете подивитися у себе в грі. Будинок просто бомбічний, я не знаю, я тепер хочу в ньому жити, я не знаю, я ніколи не жила на Коморебі, але тепер я хочу саме тут жити. Тому ви можете вже запускатись, спускатись і запускатись На коментарі або в опис, там є ссылочка на Patreon, там вже є і родина, там вже є і будинок. Ви можете скачати, грати, ви можете не качати родину, ви можете грати своєю родиною. Обов'язково підписуємось, ставимо лайк, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Я дуже вибачаю, що в нас таке сумбурне вийшло все, але я розповіла майже все, що хотіла, хоча і ні, но в мене є ще багато відео для озвучки, тому чекайте на мене. Я дякую всім, що сьогодні ви були разом зі мною. Сподіваюсь, вам сподобається це будівництво і ця родина. І взагалі підписуйтесь будь-де, підписуйтесь на мене, будьте разом зі мною. Всім велика вдячність, велика шана. Ви неймовірні люди. До побачення!